Президент Зімбабве Роберт Муґабе проголосував на референдумі щодо нової конституції, яка передбачає обмеження повноважень глави держави. Проект основного закону, винесений на голосування, гарантує громадянам свободу друку, ґендерну рівність та розширює громадянські права. Вперше в основному законі з'явиться пункт, який обмежує перебування президента на посаді двома п'ятилітніми термінами. Проект Конституції – продукт компромісу між владою і опозицією, протистояння між якими призвело до кривавих сутичок на минулих президентських виборах дві тисячі восьмого року. Тоді лідер опозиції Морґан Цванґіраї заявив, що переміг вже у першому турі, однак вибори були сфальсифіковані на користь Муґабе. Згодом Цванґіраї очолив коаліційний уряд. Нова конституція, навіть якщо буде схвалена, не матиме зворотньої дії. Це означає, що Роберт Муґабе, який керує Зімбабве тридцять три роки і якому вже вісімдесят дев'ять років, може балотуватися ще двічі і правити країною ще десятиліття. Наступні президентські вибори відбудуться в країні у липні.